В одній зі шкіл Ужгорода тестування зірвали, до поліції зателефонував невідомий і повідомив про вибухівку. Через небезпеку дітей та вчителів вивели з класів. Правоохоронці кажуть, що мінувальнику загрожує шість років ув'язнення за цей дзвінок. Чи знайшли вибухівку і чи зарахують результати тим, хто здав тести, з'ясовував Роман Сов'як.
Майже три сотні ужгородських школярів стали заручниками ситуації. Анонім повідомив на гарячу лінію сто два про замінування дев'ятнадцятої школи. Як результат, вибухівку не знайшли. Проте дописати роботи дітям також не дадуть. Незалежне оцінювання цим школярам точно запам'ятається. За півгодини до завершення тестування в школу приїхали поліцейські та рятувальники. Почали шукати вибухівку.
Патрульним на планшет прийшов виклик від анонімної особи от, щодо замінування будівлі школи номер дев'ятнадцять. Патрульні поліцейські здійснили виїзд за викликом. Нами, ми були перші на місці пригоди, тому забезпечили максимальну евакуацію і охорону місця події.
На момент евакуації тестування тривало дві з половиною години із відведених трьох. Більшість школярів вже переписували твори з чернетки в чистовик та заповнювали бланк відповідей із тестами.
Нам не дають шансу дописати. У нас залишилося фактично тридцять хвилин, але бланки у нас не заповнені.
Мені треба заповнити бланк, трохи відповідей і дописати текст, десь три речення.
Мені залишилося два абзаци переписати, буквально те твору і все. І навіть це не можна. Я буду писати ще раз тоді знову, бо за твір двадцять балів дається і буде обідно, якщо ну, мінус двадцять балів.
Представник регіонального центру оцінювання Тетяна Палько переконує, що ті роботи, котрі вже на момент псевдозамінування були здані, зарахують і перевірять. Школярі, котрі ще не завершили тестування, або здадуть незавершену роботу, або будуть складати ЗНО ще раз.
Вони зараз напишуть заяви, або ж дитина має право, якщо вона практично все зробила, вона вважає, що її роботу можуть перевіряти, вона пише заяву на ім'я е, директора регіонального центру, що я прошу зарахувати мої, мою роботу е, і оцінювати її. Тобто дитина має право і так, і так зробити, як вважає за потрібне.
До псевдозамінування роботи здали лише сімнадцять школярів. Більше двохсот учнів найімовірніше писатимуть ЗНО ще раз.